Бог святий борони. Ганцю, ти чого ще тут? Там воно вже 3 години, як паї роздають. Ти що? Що вже? Я воно ще з ночі місце зайняла, щоб першою взяти. Та давай бігом. Діду! Діду! А най холера би тя взяла. Паї воно людям роздають, а ти дрихнеш тут, мокриця ти проклята. Марічко, Марічечко, а де твій Микольця? Ой, лишінько. Гриби воно поїхав знову. Мало йому. Подивіться. Най ті шлях трафляє. Паї роздають, нема кому відвезти. О, Василю. Ой. Василю, а ну скажи тако бабі. Оцей о Мерседес у тебе їде чи ні?
Все їде, Ганцю, все їде, лиш треба колеса підкачати, мотора поміняти, масла, фільтра. Поїдемо, привеземо, не бійся.
На цвинтар уже відвезеш хіба. Лишилася баба. Нема кому навіть відвезти. Пай забрати.
Поглядав на дівчину.
Поки баба їде по пай, ти підписуй. Чув? Давай.